Доброго дня, діти! Щовесни, коли тануть сніги і з'являється на небі веселка, повні сил і живої наснаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного кобзаря українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старенькій, але дуже охайній і чистенькій хатині жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали. Батьки були кріпаками і працювали в поміщика. Батько Тарасика, Григорій Іванович, чумакував і двічі брав з собою у мандри Тарасика. Мати Катерина Якимівна була чутливою і безмежно люблячою мамою. Сім'я була чималенька, 5 сестричок і 2 братики. Тарасик був дуже розумним і допитливим хлопчиком, мав феноменальну пам'ять, любив природу, розповіді про минуле. У хлопчика рано проявились здібності до малювання, складання віршів. Значна частина творів Шевченка належить до пейзажної лірики, присвяченій чарівній красі української природи, любові до рідного краю, до батьківщини. З маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет. Почали його називати Тарасом Григоровичем Шевченко. Якщо подивитись до його портрета, ми зустрінемось з сумними очима поета, в яких затаїлись невиплакані сльози, біль та печаль. Багато років він прожив на чужині, дуже сумував за рідною землею, за її краєвидами. Послухайте уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченко «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось ми, діти, з вами і згадали про маленьку частину життя видатного великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який любив свою батьківщину. Тож я бажаю вам усім, щоб ви виростали такими ж талановитими, а також щоб любили свій рідний край.